Сьогодні будемо закривати огірочки на зиму, одразу поділимось з вами нашим рецептом. В цьому році огірочки закривати ми будемо в ось такій гарній дубовій діжечці. З самого початку її важливо пропарити кип'ятком. Також ми всередину одразу кинули декілька гілочок м'яти. Це для того, щоб наші огірки не смерділи цією дубовою діжкою, а навпаки, наситились самим найкращим приємним ароматом. Кип'яток всередині ми витримали буквально десять хвилин і потім його зіляли. З приводу ось цих всіх нюансів по закриванню огірочків саме в дубовій діжечці ми перед цим проконсультувалися, щоб не зіпсувати огірки, так як ми це все робимо вперше, але рецепт ми використовуємо наш, перевірений. Тому ви можете брати його собі на замітку і закривати не лише в дубових діжках, а й так само в баночках. Ми лише кинули в діжку декілька зубчиків часнику і вже такий неймовірний аромат, діжка ще тепленька. Всередину занурюєш руку і вона наче в бані. І так, розповідаю вам рецепт, можете його записувати або одразу зберігати це відео, щоб його не загубити. Я також все детально пропишу в описі. На трьохлітрову банку ми кидаємо два листочка хріну, чотири листочка лаврового листа, п'ять зерен перцю духмяного та п'ять гострого, три зонтика кропу, також пучок петрушки і чотири зубчика часника нарізали. Як ви бачили, ми і на низ трошки кинули, і також цією зелениною ми все зверху прикрили. Далі на літр води ми даємо п'ятдесят грамів солі. Вода холодна. Все закриваємо та відносимо на поличку. Зберігаємо ми на поличках в гаражі. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.